Усім привітики. Так, їду, їду до подруги. І не по справам, нет. Сьогодні субота. Відпочиваємо. Така спека, що це неможливо. Я не знаю, це відпочиваємо. Гріємося. Так, але ж все одно вдома краще. В мене вже тиждень немає тренувань, бо неможливо. Я вже казала, дуже-дуже жарко в залі. І кондиціонер, ну, як немає світла, то ви ж розумієте, так? А якщо перед цим прийти, ну, в общем, вирішили, чекаємо до понеділка, там побачимо. Хоча я вже подивилася прогноз погоди, що ой-ой-ой-ой-ой. Немає похолодання, немає. Так, чого я їду до Сашки? Не по справам. Їду їсти окрошку. Позвонила мені, каже: Танька, я зробила окрошку, така смачна. Я говорю, ти хочеш мене запросити? Вона, да. Говорю, я просто вже їду. Бо дійсно так давно я не робила окрошки, ну і якось от, от для себе лень. От просто лень. Ну я ж не можу зробити там отак дві порції. Я ж як починаю рубати, то в мене ж отака миска. І все, треба тоді запрошувати бігом друзів. <laughs> Але ж я з радістю б запросила друзів, і щоб всі зібралися. Ну, ну дійсно, ну ніхто не хоче в таку жару виходити з хати. В кого кондиціонери якось, ну, там дві години є світло, працює той кондиціонер, потім дві там години, три немає світла. Все одно вже трохи прохолодніше в хаті. Так, а я зараз що, поїду до Сашки на окрошку, потім поїду в спортзал, заберу свій вентилятор, вентилятор здоровенний. Бо в мене вже арка, казала я, стінка холодна, тому в мене в хаті більш-менш нормально, вже прогрілася стінка, вже сьогодні в мене двадцять дев'ять. Тож треба вентилятор, я б якось іще вижила, а Кеті ж хекає, не знає куди, на яку, вона там на порогах, оце де в мене двері на балкон, скажімо так, одна і друга. І там плитка, ну так, десь широко, ну, тобто Кеті нормально може лягати. І от вона лежить на одній пліточці, поки вона прогріється, потім встає, переходить на другу. Ну як вона знає, що воно там холодне? Я її, правда, вже в ванні пооткривала, в ванні, в туалеті, там познімала всі коврики, бо там вже теж плітка, більш-менш можна там якось полежати.
Ні, вона туди ще не, башка не сообразила. Ну, я думаю, що я принесу вентилятор, і воно таки буде трошечки легше. Хоч і теплий воздух, але ж воно як, ну, всі ж знають, що таке вентилятор, що я розповідаю. Так, побачимося на окрошки, да? Всім покажу, яка окрошечка. До речі, українською теж ж окрошка, да? Бо у нас окрошка, окрошка. Мабуть, да. Зараз запитаємо у Гугла. Піднімаюся до Сашки, в неї теж світла немає. Повітряна тривога, козлячі рожи. Дивіться, яка в неї тут абрикоса. Фу, це я вже на третьому поверсі. Ну, оце ж, ну як? Ніхто не зриває, нічого, ну це все падає і гниє. Ну, аж прям шкода. Ну, що робити? Нікому не потрібно. Да, на базарі <laughs> по п'ятдесят гривнів продають. А тут ніхто не зриває, нікому не треба. У Сашки якісь любимі <laughs> фільми, як, як приходжу, приходжу, у неї завжди оцей серіал іде.
Да я не я, я в телефоне. Он у меня говорит.
Він у неї балакає. Так, де окрошка?
Пошли.
Насипай. <laughs>
Насипай.
О, така краса. Боже, а смачно. Я вже ж, звісно, спробувала, а потім вже вам показала. Перчику я добавила.
Ага. Будь ласка.
Дякую.
Як казав мій брат з Москви, олів'є з кефіром.
Олів'є з кефіром. Да, а в мене дядя, ну, то есть папин, папин брат, приїхав колись до нас, вони в селі жили, а мама зробила окрошку. А він ніколи вообще навіть такого не чув. Ну, воно, мабуть, така все ж таки якась російська, да, ото окрошка. Хоча, я не знаю, ми завжди робили окрошку.
І ми все життя у нас в сім'ї робили ми.
Да. А він ніколи тої окрошки. А мама ж на себе каже: Гріша, іди ж спробуй ж окрошку, ніколи не їв. Отака, отак точно вона виглядала. Він підійшов, попробував пару ложечок. <laughs> Мама каже: Гріша, чого ти мовчиш? Ну як он? Та так вообще смачно. Ну, та враження таке, що її вже хтось їв. <laughs>
<laughs> Ну, це про капусняк обычно говорят.
Що це вже хтось їв. А мені ні, ніхто не їв, а дуже вообще красота.
Ой, я, я тоже.
Влітку, ой, мабуть, мабуть, нароблю таке окрошечки, да.
Я, я говорю, я сегодня-завтра на окрошке буду сидеть.
Ой, хорошо. Але ж багато.
Ну, сейчас нормально все.
Оце так під'їла, підобідала. Вечеря вже, мабуть, не буду.
Мгм.
Ой, зайшла в спортзал. Боже, тут вообще нема чим дихати. Просто, ну, я не знаю, це... Ой, мої гантельки по три кіло. <laughs> Хотіла Таня м'язи накачать. Ну, хоч зважусь. Пилюка кругом треба прибирати. Так, і що там показують? п'ятдесят вісімсот. Ого! вісімсот. вісімсот, то якраз шорти з кофточкою. <laughs> Короче, п'ятдесят як в аптеці, да? Перевіряємо ще раз. Так. п'ятдесят вісімсот. Отак. Ну, не сорок дев'ять вже. Хорошо. Я забрала вентилятора з роботи. Дивіться, який. Він, звісно, крутиться, але ж я його направила целенаправленно. Куди? От туди. І там у нас кайфушечки. Кайфушечки, да, Катюня? Ох, і тепер же класно. Як же вона швидко розібралася, звідки дує. Прямо отак напроти вентилятора, отак от. Раз. <laughs> Я його трохи вниз запустила. Ні, я вам скажу, що набагато легше, звісно. Ой, кайфушечки. Тепер вона з дому не захоче йти, <laughs> бо на дворі дуже жарко. Ні, Каті, все одно треба буде ввечері йти. А поки що відпочивай. Що робити, коли немає світла <laughs> і немає інтернету? Одинадцять годин тридцять хвилин. Ну, ні, двадцять три години тридцять хвилин. Отак я виглядаю. двадцять хвилин маска. Потім <laughs> десять хвилин це все змивається. А потім вімкнуть світло в дванадцять. І все, і краса буде неймовірна. Зранку нафарбуємося і розкажу, що це за маска. Боже, сказали, що це просто чудо-маска, і її робити треба один раз. Один раз на тиждень, уявляєте? І просто вау-ефект!
Ну, коли нема чого робити, кіт чухає яйця. <laughs> Таня робить маску. Отак. Ну що, всім гарної ночі.
Доброго ранку. Боже, як же класно зранку. Така класнюча погода там. Ах, я тільки очі відкрила. Чого очі відкрила? Бо до мене прибігло оце. Ось. О. <laughs> Прибігло полежати, да? Полежати рядом з Танею, да? Отак от полежати, да? Така я моша. Ой, треба вставати і йти гуляти, поки там отак класно. Да, Катруся? Да? Ну, ты мой золотой собакин. Такой собакин. <laughs> Так, все. Будемо вставати і йти гуляти.
Ну, Кеті ж кричу, не пугай качечок, ну нащо ти їх злякала? Вони їдять, їх там кормлять. Ні, вона не буде ловити, ні. <laughs> Ні, вона не буде, вона, да. Вона може за ними, звісно, побігати, але вона уточок ловити не буде, ні. Так, Кеті, ей, Кеті, а ну марш оттуда, бігом. Отак от в неділю, пів восьмого ранку, качечки, люди, там уже вообще куча людей, куча, да, багато там людей. А далі я дивлюся, вже там просто, просто вже <laughs> пляжі. Плавають, купаються Кеті. Треба, мабуть, виходити в шість ранку в неділю. Да, бо скоро тобі не буде де копати. Люди, люди, люди. У нас новий друг. Теж звать Ремі. Ремі, да? Рені, ага. У нас є Ремі, а це Рені. Ремі, Рені з, з приюту. <laughs> І він всіх любить. Кеті його ганяє, а він з нею хоче гратися. Ось.
Притулку був Дені.
З притулку такий. Да.
Притулку його звали Дені, але, але мені не сподобалось, і ми його назвали Рені.
Дені. Ну і
Но он не возражает, лишь бы печень сожрать.
йому, йому без різниці. Дуже класний такий рижик вообще. І до всіх собак біжить, боже, до всіх біжить, всім радий.
Рені,
Всім радий, на його гавкають, а він, от що таке собака з приюту? Він всім радий вообще. Боже, і таке воно радісне, гляньте, гляньте. <laughs> Кеті, ну противно. Ну противно ж ти. Ну чого ти така вредна, Кеті? Іди побігай з собакою. Іди. Іди побігай. Ой, вообще класнючий такий. Така лисичка. Паличку. Навчили паличку, да? Отак. Ось такий класний. Така мусічка класнюча. Да.
А чого ти бросив?
<laughs> Да, от. Надо у Кеті вчитися, вона ніколи свою іграшку не кине. Ні, в неї все. <laughs> Що ти гавкаєш? Він тебе гратися хоче, а ти гавкаєш. Безсовісно. Пішли, пішли далі. Ти красунчик.
Ренчик, Рень.
Ренчик. Він з Бахмуту приїхав.
Да, він приїхав.
Да, йому рік не могли знайти хазяїв. Знайшлися хазяїва, і він такий щасливий, він такий задоволений.
А хазяїва теж з Олешок.
Ой, ти, ой, і хазяєва залишок, боже мой, такі, ой, таку, да, Кеті, диви, та не закопуй його, господи.
Теж В П О.
Все, будеш купатися, Кеті тебе закопає. Все. Да, ну все.
Добре, дякую.
Щ- щастя тобі, да. І хазяйки щастя.
Дякую.
І всього найкращого. Знову привітики. Бачили, який в нас новий друг. Тепер у нас є Рені і є Ремі. Ремі, до речі, заїхали десь на дачу і нема, ми їх вже другий тиждень не бачимо, вже скучили. Так, ой, я дивилася на цього Рені, боже, я не знаю, ну от що собака з приюту? От він просто світиться щастям. Я не бігає до всіх, ну, ну я, ну... В общем, познайомились ми з цією жінкою, з Оксаною. Вона розповідала, вони з Олежок, так пережили там, звісно, в общем. І за котів, і за собак, і за всіх, в общем, побалакали, постояли. Але ж я, я там трохи ж зняла відео про нього, а вона мені, Оксана, Оксана мені каже, скиньте мені відео, я в приют відправлю дівчатам.
Щоб побачили, як же ж Рені, як йому живеться, скажімо так. І я скинула, і потім скинула ще відео днюха у біглів. Кажу, подивіться, підписуйтесь, я кожного ранку знімаю наших улюбленців. І, в общем-то, дуже цікаво для тих, у кого є собачки і ще ж на березі, ми всі разом гуляємо. Ну і вона мені зразу почала теж скидувати з, з того Рені. Каже, він так любить, в общем, привітики для Кеті. Каже, він так любить позувати. <laughs> Я здивована, боже, в мене Кеті ховається від тої камери, це ужас. А той просто, просто позує. Ну і ось Оксана мені скинула їхню першу зустріч, як вона його забрала з приюту. Боже, я дивлюся, ну, ну що, ну там вони ж сидять, оці собачки, всі сидять у цих клітках. Їх там дуже багато, і вони всі чекають, всі чекають, заглядають в очі, щоб їх забрали. Як вони хочуть додому. І які вони щасливі, коли їх забирають. Ой, просто, ну, ну от, от що робити? Нічого. Да? Ну, нічого не можна зробити. Тільки сказати, беріть, беріть оцих красунчиків, беріть оцих улюбленців. Вони ж такі класнючі і такі щасливі. От стільки щастя от того Рені. Ну, я стільки розповідаю, я вам, вона мені ж скинула відосики і фоточки, і привітики для Кеті. Подивіться.
Ото так, ото так. Охранники. Давай, давай, гавкай, гавкай. І ти гавкаєш, да? Маленький, маленький, каже, я гавкаю. І я гавкаю. Да, каже, я ми гавкаємо, гавкаємо. Да, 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 да. Джина, Джина, і ти гавкаєш, да? Ох і Джина. Ну все, все, ребята.
Ну, отакий чудовий. Так, а я з приводу отої маски, <laughs> що я вчора вночі робила. Значить, все дуже просто. Чотири інгредієнти. Чотири.
Ну що, працює? Я без макіяжу, бо можна тільки губи намалювати, бо все тече. тридцять п'ять в тіні. В тіні. Я навіть не уявляю, скільки там на сонці. От вообще, да, ну, нема чим дихати. І сьогодні ми ж зранку пішли, в сім ранку. І поки прийшли туди на берег, уже купатися, боже, люди йдуть, і йдуть, і йдуть, і там уже палатки стоять, і все не те. Ну, в общем, я вирішила, що завтра будемо виходити, мабуть, в шість. Хоча це ж неділя, оце субота-неділя, люди з дітьми. От ладно там, те саме, я, я за дітей постійно хвилююся, що ну, не всі ж діти відношення таке до собак, що розуміє, що вона нічого поганого тобі не зробить. А воно ж біжить, отака лошадь, як моя. Вона біжить за м'ячиком, а дитина думає, що воно біжить до неї, верещить. А ну, собака ж, вони ж непредсказуємі. Ну, побіжить гратися, дитина прилякається. Тому вже починають іти, і ми все, пішли, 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 аж туди, куди я кажу, до Мальдівів, до наших, я там ще раз. До речі, піду ось в сімнадцять годин сьогодні вимкнуть світло, піду без Кеті, просто хочу наплаватись, тому що встаю зранку, спина побаліє, потім приходимо на берег, я починаю плавати, іду назад, уже все, як на світ народилася, нічого не болить, навіть забуваю про ту спину. А коли полежу або довго посижу, от, то есть мені допомагає рух. Треба рухатись, і все нормально. Ага, тут маска ж таки. Значить, кому цікаво, дівчата, столова ложка сметани, бажано жирненької. Потім столова ложка солі, звичайної солі. Все добре-добре збивайте, ну, не повну столову ложку, можна так, знаєте, як сказати, повну чайну. Хорошо, хорошо, це от, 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 прям, щоб соль там роз те саме. Потім туди додаєте дві ложки крохмалю, можна кукурузяного, можна картопляного, ну, в общем, крохмаль. І чайну ложечку меду. Все це хорошо перемішуєш, воно таке, знаєте, така густа маса виходить, що дуже приємно на обличчі. Ну, прям, прям класно. І змивається, саме головне, класно. Бо я колись робила з бананом, то це ужас. Це ж відідрати, не, воно як засихає, взагалі не можна відідрати від обличчя, неможливо.
От, все. Кому цікаво про маску, <laughs> пишіть. Я напишу точно рецепт, бо я так зараз приблизно сказала, по-моєму, по-моєму, все правильно сказала. Ну, якщо що, то пишіть. Мені дуже сподобалось. Змиваєш, дуже приємно. Шкіра, таке відчуття. Ну, крахмал, він же ж вообще дуже класний для шкіри. І саме головне, що мені сподобалось, що е, цю масочку треба робити один раз на тиждень. <laughs> Бо кожного дня щось робити я просто не можу. А ще в таку жару. До речі, вентилятор таки спасає. Боже, а Кеті це вмерти можна. Вентилятор же ж працює, вона лежить під столом, і вентилятор же ж на неї дує, все добре, все класно. Виключають світло. І все. Вентилятор працювати перестав. Вона лежала, лежала, потім встала, підходить до вентилятора, сіла напроти і дивиться на нього. <laughs> Потім повертається на мене. Я кажу: Кеті, як же ж швидко вона, ну, от соображалка. От як, як у собаки спрацювало зразу, що, чого? Було тільки що класно. А от все опять не працює. Кажу: Кеті, дві години, дві години і знову запрацює. Ну, в общем, я сміюся з неї, звісно, а вона ходить на вентилятор, дивиться. Чекаємо, поки світло увімкнуть. Так, добренько. Все. Розказала за нового нашого друга. І ми, до речі, дуже чекаємо Ремі, Наташечка, якщо ти нас дивишся, їдьте вже, приїжджайте, тому що ми за вами скучили. Всім. Всім пока. Всім дякую за перегляди і дуже дякую за ваші коментарі. Пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.